Привіт! Мене звати Тетяна, і я рада, що ви тут разом зі мною. Сьогоднішнє відео буде відео, знаєте, таке кількох підключень. Не можу назвати це влогом, тому що підключалась не так часто, як, можливо, хотілося б для повноцінного влогу. Можливо, якби це був тижневий влог, то там 3-4 підключення – це якраз нормально, а за 2 тижні, ну, маловато. <clears throat> Словом, влог кількох підключень. Ось так його назвемо. Буде готова робота. На мені ви її поки що не побачите, бо ще будуть доробки, які від мене не залежать. Але дуже бажана готова робота вона буде. Буде просування. Я просуваю сумку з рафії. Хто дивився моє минуле відео, почала сумку з крученої з цієї рафії. Пальчик працює, <laughs> все в порядку, все зажило, тож можу просувати навіть такі важкі. Важкі маю на увазі, дуже важко в'язати цю паперову рафію. Просуваю її, і буде така невеличка, але дуже бажана для мене покупочка. Тож довго не буду говорити, а запрошую вас далі до перегляду. Знаєте, що я згадала? Я згадала, що я вже давно не показувала свою сукню з льону. На якому ж вона етапі? А вона вже на етапі такого азартного закінчення. Так, зараз. Ну, і знятих петель. Божечки. Зараз підніму петельки і повернусь. Що добре в цій пряжі, що петельки, коли тікають зі спиць, вони не розпускаються далі. Це дуже, дуже зручно. А петельки тікають зі спиць, вони такі прям дуже легенько ходять. От, давно не показувала я вам цю сукню, і вона вже скоро, скоро кінець називається. Мені дуже хочеться в це вірити, і мені дуже хочеться вже скоро побачити кінець цій сукні. Бачите, ось тут чітко видно, де було випране полотно, де вже нове зв'язане полотно. Коли буде вже все готово, я думаю, що я ще пару раз його виперу, відпарю, і воно вирівняється іще більше.
Тут петельки, особливо де були прибавки, трошки такі, знаєте, видно їх, але я пробачаю цьому полотну, я це пробачаю, тому що це льон. Навіть в тканині лляній там не буде ідеально рівне полотно. Воно буде таке, ну, буде помітно, що це натуральна тканина. Гляньте, що робиться. Тікають дуже швидко. Ось. І в мене тут, я не знаю, скільки тут на конусі, тому що я не знаю, скільки вага самого конуса. В мене були конуси з різною вагою, і 40 грамів, і 60 грамів. А тут в мене вже 11 грамів лишилось. 11 грамів – це 11 рядочків. І мені дуже кортить якомога швидше закінчити хоча б ось цей манюньку. Далі я вже буду знімати з конуса залишок пряжі, переважу і вирахую, так, скільки мені потрібно на ось ці усі справи. Ну, далі вже, але дуже кортить, ну, сьогодні <laughs> закінчити ось цей шматочок, ось цей клубочечок малесенький. І, от знаєте, такий вже з'явився азарт. Азарт поскоріше його закінчити. В мене завжди є азарт на початку. Ну, десь, скажімо, це було б там до талії, так? Далі це вже, ну, я перегораю, мені вже не цікаво, я вже розпочинаю купу других процесів. І цей вже йде більш повільно, бо вже є якісь нові. І далі таке друге дихання відкривається вже під кінець проєкту, виробу. Так що друге дихання відкрито. Ось цей червоний маркерочок, це я сьогодні почала вранці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Тобто мені ще от стільки сьогодні пров'язати і закінчиться ось це. А далі тут вже, ну я не знаю, скільки тут буде. Може, іще рядочків на 10 буде. Будемо бачити. Ось. Так що чекайте наступних моїх підключень. Можливо, вже буде щось ближче до фінішу.
100-500 спроба зняти з руки відео.
Тому що що? Тому що Таня молодець. Таня видалила шматочок відео нормальний, в якому я показувала цю посилку і розпаковку, і все, що було нормальне. То я камеру якось не так тримаю, пальцем закриваю, то я мікрофон закрила. Ось. Що це? Це мій перший в житті кашемір. 100%. Це артикул Каріаджі. Тут 1400 метрів на 100 грамів. Купувала по дуже хорошій ціні на розпродажі. Знаєте, такі розпродажі, там, де залишки розпродають, на конусі може бути там 60 грамів, 80 грамів, інколи навіть буває там 30 грамів. Ось. Купила на ось такому розпродажі. Так, буде багато хвостиків, але ну, за таку ціну і хвостики не гріх поховати. От так. Колір такий жовто-гірчичний, вже давно приглядалась до такого кольору, вже навіть в січні <laughs> майже купила. Я вже не пам'ятаю, що це було, який саме артикул, але щось такого схожого кольору розібрали. <laughs> Мені не вистачило. От, зараз мені вистачило. Та пряжа взагалі була не з кашеміром, що я хотіла купити. Зараз мені вистачило. Я купила. В мене його 410, мені здається, грамів або 420. Що я з цього бачу? З самого початку, коли я замовила і чекала цю посилочку, мені бачилось ну, такий базовий регланчик, просто лицьовою гладдю, як в мене з Каш-30, кавова плямка ось цей. Він мені дуже зручний і я хочу ще таких просто звичайних светриків, регланчиків нав'язати. Ось. Але коли він до мене прийшов, зараз вже я бачу з нього кардіганчик. Теж такий базовий, з В-подібним вирізом. Не знаю, можливо, манжети 2 на 2 чи 1 на 1. Не знаю, ще подивлюсь, які там можуть бути манжети. Це на зараз. Почну в'язати зразочки, можливо, щось поміняється.
Поки я достатньо активно дов'язую свою сукню, покажу свої просування по
По цій рафії, по сумці. Бо сукня хоч і активно в'яжеться, але мені все одно потрібен якийсь перепочинок від неї. Тож, сумка. Я зв'язала дно. І це дно мені здалось таким, знаєте, покрюченим, покарьоженим. Це ж моя перша робота взагалі з рафією, з сумками. Я не знаю, як воно має бути. І я <laughs> знаю, що це паперова рафія, але я вирішила її відпарити. Я прям намочила таку пелюшку і через цю мокру пелюшку пропарювала її праскою, його дно. І воно вирівнялось, з ним нічого не сталося. <clears throat> Абсолютно, але воно вирівнялось. Ну і я почала в'язати стінки. В'яжу стінки і бачу, що щось не то. Ну, це не те, що я би хотіла, воно якесь от не тримає форму. Все одно дно денце таке, ну, покрючене. Якось, ну, немає тієї форми, яка має бути просто стояти отак сумка. Ну, що це? Ах, знаєте, <laughs> вони плакали і кололись, але продовжували їсти кактус. Оце про мене. Ну, бачиш, що щось не то. Ну, мабуть, треба висновки якісь зробити. Ну, пров'язала я вже ось це. Думаю, ні, це щось точно не то, я не хочу. <laughs> Я таке не хочу. І почала в'язати інше. Думаю, спробую зв'язати інше денце. Можливо, я тут зробила якусь помилку і не знаю яку. І таки да, я зробила якусь помилку, я не знаю яку, але бачите, яке рівненьке дно, я його не відпарювала, нічим не прижимала, нічого. Більш того, я вирішила, що оце велика сумка для мене, і зробила тут на два ряди менше. Ось так. І ось так вона вже в висоту, мені здається, тут десь сантиметрів 10. <clears throat> Так. Так, 9,5, ну, сантиметрів. Тепер я ось це розпускаю. Слава Богу, воно розпускається. Я не знаю ще, як буде розпускатись оте, що відпарене.
Ну, а це, скажімо так, не так легко, як хотілося б, але все одно його розпустити можна. Ну, так само, як і в'яжеться, не так легко, як хотілося б, але все одно в'язати можна. Тож буду розпускати потрошку ось це і дов'язувати тут. Я так думаю, що іще сантиметрів 10-11 в висоту я оцього вив'яжу. Тут половина в мене було, ну, пополам намотано. Тут половина. І тут, виходить, половина. То це десь буде в мене, ну, нехай ось така сумочка. Я думаю, мені цього вистачить. Які тут будуть ручки, що буде далі, я не знаю, тому що постійно, <laughs> постійно в мене в голові щось змінюється. Зараз покажу. Взагалі-то до цієї сумки мені Альона прислала ось такі ручки. Ось. І мені здається, воно досить непогано виглядає, але щоб ці ручки прив'язати сюди, мені потрібна буде іще рафія. Ось в чому питання. Шкіряна ручка одна така довга, вона теж сюди би пасувала, і мені би така довга ручка була би зручніша. Але ж ніхто не заважає поставити і ось такі ручки, і шкіряну довгу через плече. Не знаю, буду бачити. Мені дуже подобається те, що виходить. Прямо дуже-дуже. І в мене в голові вже є декілька ідей інших сумок, можливо, навіть з такої самої рафії, але буду пробувати в одну в'язати, бо там геть, <laughs> геть зовсім інша сумка в голові, і коли то все буде. І хочу такого солом'яного кольору. Ось. Ось тут в мене теж це початок ряду. Я роблю одну петлю підйому, щоб хрестики були, ну, стовпчики, один над одним, щоб воно не зміщувалось. Але ось тут в мене виходить ось така смужка. Ну, це буде задня сторона сумки. І ми її не будемо нікому показувати, правильно? Я її буду носити до себе, цю сторону.
Продовжую в'язати. І що в мене трапилось? Яка халепа в мене трапилась? Цим гачком 3,5 я в'язала денце. І вже далі перейшла на гачок номер 4. Ось. Оце в мене прибавлення, щоб вона трошки розширялась. Я думаю, що ще 1, 2, 3, 4. Можливо, в наступному ряді я зроблю ще одне прибавлення і більше не буду робити. Так, і що ж за халепа в мене трапилась? Зараз покажу. Дивіться. Ага, а не хоче воно вам показувати. Бо я так просто його не витягну, але коли в'яжеш, ось, дуже туго в'яжеться, іде гачок і постійно вилазить сам гачок з ручки. Його можна повністю дістати. Отак просто в'язати, ну, мега незручно. Тому я його <laughs> постійно, він хоче вийти, я його заштовхую назад. І так от ми з ним і граємось, і боремось. Так що сумка в'яжеться, звісно, дуже хочеться дов'язати сумку разом з сукнею. Я прям бачу ось це разом. Хоча... Так, я прям бачу оце разом, оцей образ, ляна сукня, сумка з рафії. Але бачу, що сукня в мене буде готова швидше, ніж сумка. Але я тільки що подумала про це. Сукню ж треба ще нести до швачки, щоб пошити чохол під неї. І зараз достатньо прохолодно для такої сукні, тому я думаю, що перший вихід все ж таки в них буде одночасно. У сумки і у сукні. Дов'яжу сукню, підключусь до вас. Ура, ура, ура! О диво, я дов'язала сукню. Ну, як я. Ми з мамою вдвох її в'язали, більшу частину зв'язала мама. Зараз ця сукня не влазить повністю в кадр. Я зв'язала верх до виточок. Так, щось дуже хилитається камера. Стояти. Ось виточка. От я зв'язала до звідси.
<laughs> Навіть бачу різницю в щільності трошки. Далі в'язала мама. Мама в'язала багато. Аж, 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 ось це от все-все-все. Аж до звідси. Ось. Це не різниця в щільності, це просто попране і не випране і не випране полотно. Ось. Страшно, <laughs> знаю. Виглядає страшно, але ви побачите трошки швидше. Мені доведеться почекати пару днів, і ми побачимо магію перетворення. Ось це все, що залишилось. Тут 3 грами. Мені би вистачило іще на один ряд, але я вирішила перестрахуватись і нехай лучше лишиться щось, ніж би я потім розпускала для того, щоб закрити. Тут зв'язано 5 рядочків виворітніми і просто закрито звичайним способом. Зараз підкручується після прання <laughs> і ВТО, сподіваюсь, воно не буде так робити, бо рукавчики, бачите, все добре, нічого там не закручується. На рукавчиках вже менше петель. Так, ну все, чекайте на перетворення. Хотіла на цьому тижні вже й до швачки понести, але мені здається, в нас сьогодні п'ятниця. Я не впевнена. Але мені здається, що сьогодні п'ятниця. І вона не встигне висохнути. Я не встигну провести ВТО до суботи-неділі. Тому доведеться чекати іще тиждень до моїх наступних вихідних. От, треба спочатку понести сукню, щоб вона порадила, яку взяти тканину на підклад, скільки її треба взяти. Ну, хочеться теж щось таке натуральне. Я би взагалі хотіла би теж льон взяти на підклад, але я не знаю, наскільки це можливо. Нехай мені вже майстриня порадить, чи варто брати льон, як він буде себе поводити там під низ. Ну, як це? Навіть буде не підклад, це буде ще одна сукня, знаєте, так, на таких тонких бретелях, просто яка буде вдягатись під низ. От, мені або льон, або віскоза. Віскоза так буде трошки холодити.
Ну, мабуть, це буде все ж таки віскоза, але це ще буде залежати від того, яка тканина буде в наявності в магазині. Бо теж їздити по всьому місту в пошуках. Хоча, знаєте, воно так і буває зазвичай. Ось, так що, чекаємо на магію, вона скоро відбудеться. А ось це ціна красивих фото і відео з бджолами. І взагалі будь-яких. Нічого, кажуть, воно лікує. Знову привіт. В мене вже пройшло 2 дні. Сукня пройшла ВТО. Було 2 прання і одне відпарювання. Як ви вже зрозуміли, знову мій пальчик не без пригод, знову він не працездатний. Ну, у в'язанні. Треба, до речі, спробувати буде. Можливо, щось робити і вийде. Але, ну, це ненадовго. Це таке, знаєте, припухлість. Я думаю, що завтра, післязавтра вже нічого не буде. Це на користь. Це не пальці в двері засунути. От. Про сукню. Два прання і одне відпарювання. Після другого прання я прям мокру її, ну просто віджала руками і не сильно так прям <laughs> дух з неї не вибивала. І понесла просто праскою її відпарювати. Після першого прання і звичайного сушіння на вулиці
Сукня була жорстка, ну така як льон, <laughs> жорстка. Хто в'язав з льону, той знає. Хто не в'язав з льону, така як мочалка. Знаєте, так, добре, льоном добре так всі шкуру добре <clears throat> відшелушити. А після другого прання і відпарювання льон став такий, знаєте, більш пластичний, більш піддатливий. Мені сподобалось. І я не пам'ятаю вже у кого, але у когось з дівчат я бачила цю рекомендацію, щоб отак прям мокру, не просто вологу чи через вологу серветку, а прям мокру сукню пройтись по ній праскою. Так що отакі от справи. Я задоволена. У швачки ще не була. Думаю, що попаду аж на наступному тижні. Буде дуже, дуже добре, якщо вона працює. Якщо я зможу до неї потрапити в робочий день, скажімо так. Якщо вона працює не за тим самим графіком, що і я. Тоді щось почнеться робитись раніше. Ушла вже далеко. Фотографії на мені будуть вже після того, як буде готова нижня сукня, тому що дуже просвіщається. Ну так, <laughs> прям дуже просвіщається. Мені на таке сміливості не вистачає. І в дзеркалі дивилась, бачу ось це, як воно просвіщається і на фотографіях. Але мені подобається те, що вийшло, от саме те, що задумувалась, тієї довжини, тієї ширини. Все як я хотіла, і все класно. До речі, після того, як зв'язала цю сукню, в мене з'явилась ідея купити зараз льон. Зараз сезон льону, його багато, є вибір. І взимку почати в'язати вже на наступне літо сукню. Не кажу зараз почати в'язати, тому що зараз вже плани і на літнє в'язання, і на зимове в'язання. Вже є що в'язати. І ви бачили, кашемір в мене з'явився, мені ж його теж хочеться в'язати. До речі, я настільки загорілася ідеєю закінчити цю сукню На цьому тижні, що я навіть не вив'язала зразочок з кашеміру. Мені дуже хочеться його спробувати, який він в роботі, який він після прання. Але я розуміла, що якщо я його почну, то це один вечір просто треба витратити на зразочок. А сукня буде лежати. Так що сукня дов'язана, можна в'язати зразочки. На цьому буду закінчувати. В принципі, більше показувати немає чого. Сумка в'яжеться, там буквально кілька рядочків в довжину вив'язалось. Потрошку просуваються ті процеси, що вже є на спицях, там теж особливих просувань немає, щоб показати. Так що на цьому все. Дякую, що були зі мною, що приходите, дивитесь мене. Всім па-па, до зустрічі!